Що зоря свята віщує. У Вифлеємі, у яскині наш Господь родився нині.
Ангелята, як пташата з неба, і співали всі Ісусу весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку і чудові хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку і чудові хвала.
Ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я краще креатор. Застави хочу не валюту, грошенята, а душу мацюпусечку віддати. За вам і пиво, і ковбаси, і грошей, хочу бочку квасить. Тільки сюди і сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сила, ось тобі, нечиста сила. Ми тебе тут не просили, синь геть від цього світу, тут немає більше злого, бо предивна новина, діва сина породила.
Прийшли ми, друзі, радісні час, що верс по новина діву нашу, що ми так довго її чекали, що пів світа прийшли і відшукали.
О Спасе Христе, віримо серцями, що ти один наш цар над царями, а в доказ віри шили оцей прийми, могутній царю юдеї. Ті царські далі, котрі одному належать Господу Богу святому.
Ах, ви тут усі прокляті, заховалися в цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Згладжу зі світу того Месію. Він мою владу валить не посміє. Кожен хлопчик до 2 літ нехай згине, так кажіть. А хто буде боронити, смерть не дасть тому жити.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю.
Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Ліси, гори перейшла, тебе, царю, віднайшла, не жалів ти чужих сліз, хай тебе забере біс.
Ха-ха, отут вже чую грішну душу, її взяти в пекло мушу. Ой ти, царю величавий, ходи, ходи зі мною. Гей же, царю, руш зі мною, запечу тебе смолою. Тобі тут вже холодно, іди у наше пекло, там буде дуже тепло.
Слава Богу, слава Богу. Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати, ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане.
Доки в родині скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері в коляді відкриті двері, доки при теплі любові в наших дітях наша мова.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя, долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
Прощавайте, мир цій хаті, майте радість і багаті, майте волю доброго життя, тільки вірте в ласку Божу.
Ой, у Вифлеємі сталася новина.